А що, якщо ти не вільний? Навіть зараз, навіть тоді, коли ти сам собі пан. Бо свобода – це не лише про кайдани на руках. Це про те, що в тебе в голові. Бо іноді наші думки – це і є в'язниця. Ми думаємо, що обираємо, але насправді нас веде страх. Ми мріємо, але діємо з дозволу інших. Ми мовчимо, коли хочемо кричати. І слухаємо себе крізь призму нав'язаних шаблонів. А тепер уяви, ти міг би це змінити. В цьому відео 10 думок, які крадуть у тебе свободу, і способи, як позбутись кожної. Стоїчна філософія, яка визволяє. Без криків, без героїзму. Просто сила мовчазної правди. Чому ми раби? І навіть не підозрюємо це. У стародавньому Римі був чоловік на ім'я Епіктет. Він був рабом, буквально. Його били, принижували, і він не мав права голосу. Але він став філософом. Його слова записували імператори. Чому? Бо навіть у кайданах він був вільніший, ніж багато хто з нас. Бо він не дав думкам стати господарями над собою. Сьогодні в нас немає рабовласників, але є інші форми рабства – залежність від схвалення, страх змін, тривога через майбутнє. Рабство не ззовні, воно всередині. І воно починається з думки, бо саме думка створює емоцію, а емоція – дію, а дія – життя. Якщо думка не твоя, твоє життя також ні. То що це за думки? Ось список думок, які роблять тебе рабом. Перша. Мені потрібне схвалення від інших. Ти ніколи не будеш по-справжньому вільним, якщо тобі потрібно, щоб тебе схвалили. Бо тоді ти не живеш для себе, ти граєш роль. Ти спілкуєшся не щиро, а правильно. Одягаєшся не так, як хочеш, а так, як треба. Говориш не своїм голосом, а тим, який подобається іншим. І все це – кайдани. Схвалення – це наркотик, і кожна доза приносить ще більшу залежність. Стоїки вчили доброчесність у дії, а не в оцінці. Якщо ти зробив правильно, це вже твоя перемога. Друга. Я недостатньо добрий. Це думка, яка краде у тебе віру в себе. Вона виростає з порівняння, з дитячих комплексів, з чужих очікувань. Але її головна проблема – вона не дає тобі рухатись.
Вона змушує зупинятись, соромитись, чекати дозволу. Стоїк не шукає дозволу бути собою. Він діє, він росте, і кожна дія – це вже зміна. Не треба бути ідеальним, щоб бути справжнім. Третя. Я не маю вибору. Це думка жертва, найнебезпечніша з усіх, бо як тільки ти в неї повіриш, все, ти здався. Але правда в тому, що вибір завжди є. Принаймні, як реагувати, принаймні, що думати, принаймні, куди направити увагу. Навіть у клітці можна співати, навіть у темряві запалити свічку. Вибір – це не про обставини, це про волю. Четверта. Я повинен бути як інші. Соціальні маски, страх бути відкинутим, бажання вписатись – усе це формує думку, що нормальність важливіша за істину. Але якщо ти втрачаєш себе, ти втрачаєш усе. Бути собою – це не егоїзм, це єдиний шлях до сили. Стоїцизм не закликає бути проти всіх. Він вчить бути собою, навіть коли ти серед чужих. П'ята. Мені потрібна інша людина, щоб бути щасливим. Це солодка, але дуже небезпечна думка, бо вона створює залежність від любові, присутності, уваги. А все, що робить тебе залежним, робить тебе вразливим. Стоїки казали, щастя всередині. Якщо ти втрачаєш все, але залишаєш себе, ти вже не пустий. Якщо ж у тобі нічого немає без іншої людини, це не любов, це самозречення. Шоста. Я маю все контролювати. Контроль – це ілюзія. Ми можемо контролювати тільки одне – свою реакцію. Все інше минає, ламається, змінюється. Коли ти намагаєшся втримати все, ти тримаєш нічого. Стоїки вчили розділяти світ на те, що підвладне, і те, що ні. І свобода у відпусканні. Сьома. Моє минуле визначає мене. Минуле приносить досвід, але не визначає нашу сутність. Кожен новий день – це нова можливість, нова сторінка в книзі життя. Проте ми часто живемо так, ніби все вже вирішено і написано. Стоїчний мудрець запитує не що сталося, а як я можу використати це. Наше минуле може стати шкірою, яка робить нас більш витривалими, або тінь, яка затуляє світло. Ти сам обираєш. Восьма. Я не можу змінитися. Це зручна думка, бо вона знімає відповідальність. Якщо я такий, значить нічого не залежить від мене.
Але це брехня. Характер не камінь, його можна ліпити. Повільно, болісно, але точно. І зміна – це завжди вибір, який починається зі слова «сьогодні». Дев'ята. Все повинно бути ідеально. Ідеальність – це пастка, яка не дає почати. Ти чекаєш правильного моменту, стану, натхнення, і життя проходить. Не ідеально, а як є. Бо краще зробити, чекати досконалості. Бо шлях змінює тебе, а не підготовка до нього. Десята. Я – це мої думки. Найпідступніша з усіх. Бо ми віримо кожній думці, яка з'являється. Але мозок не істина. Це просто інструмент. Як радіо. Там є і шум, і музика. Але ти можеш змінити хвилю. Стоїк – це той, хто чує думку, але не обов'язково вірить у неї. Бо головне не думка, а хто її спостерігає. Як звільнитись? Тепер ти бачиш, твої думки – це ключ. Або до клітки, або до дверей назовні. Ось як почати звільнення. Перше. Усвідом, запиши свої обмежуючі думки. Друге. Вийми з голови, дивись на них як на об'єкти, а не істини. Третє. Перепиши, що замість цього, що сказав би стоїк. Четверте. Повтори. Кожного разу, коли знову з'являється стара думка, відповідай новою. Розповім вам коротеньку історію притчу. Був один раб, його тримали в клітці багато років. Але одного разу він виявив, що двері завжди були відчинені. Він міг вийти будь-коли, але не виходив, бо думав, що не зможе жити на свободі. Так і ми. Часто клітка в голові, і вона не замкнена. Ти не зобов'язаний вірити в усе, що думаєш. Ти можеш бути спокійним, сильним, вільним. Не колись, а зараз іноді одне слово звільняє більше, ніж тисячі вчинків. Підписуйся на StoicUA і не забувай, мовчазна сила найгучніша.